Всім привіт! Вас вітає Агроправда. Сьогодні до вашої уваги хочемо запропонувати такий коротенький відеоогляд гідроциліндра ЦС-100 від українського виробника Гідросила. І так, є в наявності у нас ось такі от силові гідроциліндри задньої навіски. Застосовуються вони в основному на техніку МТЗ, ЮМЗ. Приходять в ось таких от упаковочках до нас. Сам гідроциліндр йде комплектний, він йде вже з двома пальцями, верхнім, нижнім. Гарно все досить виготовлено. Він йде універсального типу, так як зараз вони вже зробили оцю верхню головку, трошечки модернізували, додали ось такі штуцера банджо, тепер з легкістю можна розвертати їх в будь-який вам потрібен кут, тобто можна підключати його, застосовувати як на МТЗ, так і на ЮМЗ. Раніше були головки, тобто з підключенням знизу і було зверху. Зараз зробили набагато практичніше і простіше. Також нового взірця йде отака от дренажна трубка, тобто все також на штуцерах через шайби, тобто гарно все якісно виготовлено. Є ось тут у нас збоку, можемо побачити гравіювання, що це дійсно гідросила. Він йде ЦС-100, тобто гільза в діаметрі йде 100, діаметр штока 40, товщина, хід штока 200. Міжцентрове розміщення 515 мм. Так, ось такий от варіант гідроциліндра. Також є ось такий невеличкий гарантійний талон. На даний гідроциліндр гідросила дає один рік гарантію. Кого зацікавить, можемо вислати вам новою поштою після плати, тобто накладний платіж. До вас товар приходить, оглядаєте на місці, оплачуєте. Тому телефонуйте, замовляйте. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.